Поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять, зірка на нічному небі осяйна пішла, довгожданую новину людям принесла.
Традиційний різдвяний вертеп набув нового змісту. Нині ми боремося не лише за території, але й за свої цінності та культуру. Тому дотримання традицій стало справою принципу для учасників рівненського зіркового вертепу.
Вертеп і Різдво нас хочуть вкрасти, забрати, як вони, власне, робили це сотнями років. За вертепи людей садили, відсилали в Сибір, арештовували, так відроджувались наші шістдесятники, сімдесятники, вісімдесятники. Це те, за що е, садили в тюрми, насправді платили життям. І це традиція і культура, яку в нас хочуть, власне, москалі забрати, те, що вони роблять з цією війною. Не просто е, фізично, але й духовно.
Цього року колектив адаптував сценарій під сучасні події. В традиційній різдвяній історії з'явилися нові персонажі. Зокрема, тепер Ірода уособлює терорист Путін.
Народ держу в покорі й обмані. Обожнює володаря народ, живе у рабстві добре, без турбот, бо в рабстві жити думати не надо. Все вирішить за тебе мудра влада.
У дійстві, як і в реальному житті, йому прислужує та допомагає в реалізації злочинних планів російський генерал.
Мій царю, все йде прекрасно. По плану все і майже вчасно. На півночі перегрупірування, на півдні волі доброї визнання, на, схо... на морі субмарини зануряння, на сході негативне наступання.
Незмінним залишився лише основний посил.
Загальна ідея залишається такою, якою вона є століттями. Перемога добра над злом, але у нас тепер є і чмобіки. У нас ми боремося тепер із злом у вигляді сусідньої країни, яка хоче нас винищити, і ця дитина уособлення України. Царі – це посли, які несуть дари, які допомагають нашій країні. Тому, ну, звісно, він відрізняється і, і мабуть, так кардинально порівняно з минулорічним.
Цього разу вертеп неабияк відрізняється від минулорічних і складом учасників, адже через війну в країні багато із них не змогли долучитися до дійства.
Третина нашого вертепа зараз в З С У воює. Деякі з них не змогли взяти участь, тому що хтось на чергуванні зараз, хтось Т Р О, хтось в Бахмуті, хтось під південним, хтось під північним, під північним кордоном, хтось на півдні, хтось на заході. Тому і цей вертеп – це в якійсь мірі дан, данина і подяка цим людям, які роками були з нами, але цього разу не змогли приєднатися.
Однак є й ті, хто зараз захищає нашу державу, але все ж зміг долучитися до дійства. Оскільки війна – це те, що вони бачать ледь не кожного дня, про потреби військових знають на власному досвіді. Усі учасники вертепу одноголосно вирішили зібрані кошти спрямувати на допомогу захисникам.
Рішення було точне для З С У, бо тому що а, завжди є речі, які не може десь закупити держава, І завжди збирають люди. І це хороший спосіб, щоб вертеп е, долучився до цих зборів.
Учасники зіркового вертепу вірять, цей рік для нас стане переможним, і наступного Різдва вони колядуватимуть вже в повному складі у вільній країні. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал I T V.